Не вистачає?
Неправильно, погляньте на нашу ялинку.
Вона не світить.
Так, скажемо всі разом. Ялинко, засяй!
Ялинко, засяй! Ялинко, засяй! Тут і діти.
Світі радісно було, біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком, нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком, нишком прийде диво, привітає.
Тепер я буду королевою балу.
А я королевою.
Я ж так сьогодні довго наряджалася. До тебе, мій милий, на рандеву збиралася.
Ой, бабо, закрутила мені голову.
Допоможіть, рятуйте, я вже не хочу в Африку. Я хочу додому, зустріти Новий рік з Дідом Морозом, Снігуркою.
Друзі, давайте всі разом пограємося і допоможемо Маші позбутися чар.
Пограємося в гру. Дають вам наші гноми дві торбинки в руки. За моєю командою почали. Два, ні. Три, ні. Почали.
Зверя по следам другого узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жука, и воробья. Зверя по следам другого узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жука, и воробья.
Ти у вашій школі Мені дуже подобається. Привітати їх хотів. Снігуренька, онучка ж моя, теж зі мною поїхала. І їдемо, значить, розмовляємо, бюджет на Новий рік обговорюємо. І тут як налетіли! То я й не знаю, як то по-сучасному сказати. Чи то рокери, чи то рекетири. Ударили мене по голові. А хто, чим, за що, не пам'ятаю.
Потопаем, глазками помигаем, а потом попрыгаем, ручками похлопаем, ножками потопаем, глазками помигаем, а потом попрыгаем. Вперед четыре шага, назад четыре шага, крутится, вертится шага.
Йде новий рік і малює хтось сніжинки кожен ранок на вікні, і дідусь Мороз готує подаруночки мені. Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ, всі збуваються бажання. Новий рік.
Я Снігурка, любі діти, рада світу, як і ви. Я люблю мороз і вітер, і замети снігові. І зі мною всі звірята люблять гратися в ліску. Вмію я пісень співати і ковзатись на льоду.
В нього ніс, зайчика, стрибайчика, у торбі новий ніс. Зайчика, стрибайчика, у торбі новий ніс.
Тепер я знаю, що добро переможе завжди зло.
Що ж з ними нам робити? На мотузку посадити? Ой, пробачте, ой, простіть. Ну що, діти, пробачимо їх?
Прекрасно. Нам треба два гравці, один з четвертого А, четвертий Б. Два. Тих, хто ще не грався. Снігуронька, допомагайте. Четвертий А один. А всі інші не хвилюються, сідають на свої місця, ми кілька разів повторимо цю гру. Є герої у нас? Є. Гра називається, ви ще ж не знаєте, яка гра. Гра називається «Валянки». Це Діда Мороза валянки. Так. Дівчата стають.
И еще раз. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. Привет! Привет! Как дела? Вот так. Покажите мне восьмидесятые. Что ты сказала? Ну покажите мне восьмидесятые. Что ты сказала? Танцуйте все за мной, повторяя все движения. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. И еще раз. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у.
Всюди, хай ростуть з вас гарні люди. Хай щастить усім нівроку кожен день нового року. Залишайтеся здорові, далі нарушати час. Через рік обов'язково в гості прийдемо до вас. З Новим роком!
Побажання, хай щастя стане на порі. Заб'ється швидше серце і кохання, годинники дванадцять раз. А за столом вже рік старий пішов від нас.
З Новим роком вас! До нових зустрічей!